За добу ударів по місту Харків не зафіксовано. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько 15 населених пунктів Харківщини: Сеньківка, Степова, Новоселівка, Піщани та інші. Авіаційних обстрілів зазнали населені пункти Стрілеча, Синельникове, Вовчанські хутори. О 13 в місті Вовчанськ ворожий FPV-дрон влучив у вантажний автомобіль. Поранення дістали два цивільних водія віком 53 та 59 років. Госпіталізовані до медичного закладу. О 12:50 в Куп'янському районі Кіндрашівської територіальної громади в селі Благодатівка внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню пошкоджено 20 господарчих споруд. 27 квітня об 11:20 в Чугуївському районі в селі Вовчанські Хутори відбувся обстріл кабом будівлі дитячого садку. За минулу добу на Куп'янському напрямку ворог 13 разів атакував наші позиції в районі населених пунктів Кислівка, Берестове, Копанки.